Всем привет! Ви на каналі Electric View. Я хочу показати, як зробити простіший Power bank. Для цього нам надо контроллер для літієвих акумуляторів, DC-DC преобразователь 3 амперний, 2.0 USB, вот таке. Я його зняв з колонки. І саме головне акумулятори 3,7 вольта 1200 мА. Я буду їх з'єднувати. Дві штучки. І ще треба для цього провод обов'язково. Корпус, куди покласти все це. Вот такий. І припой з каніфолі. І паяльник. В моєму случае вот такий 30 ваттний. І вот, давайте приступаємо. Я спаю два акумулятора. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Вот так. Вот, і що в мене получилось. І дальше мені надо корпус, де буде знаходитись цей повербанк. Я тільки що пристав камеру, щоб було лучше видно. Для цього нам треба ще суперклей. В моєму случае 505. Вот такий 505.
Бажано не клеїти суперклеєм поверхні акумулятора, лучше взяти пістолетом клеєм. І для цього мені треба ще вирізати дирочку маленьку для контролера літієвого акумулятора, щоб можна було брати мікро USB, щоб впихати, щоб заряджати Power bank і провод. Вот. Я припаявся до контролера заряда літієвих акумуляторів два проводки. Для цього нам треба припаяти два проводка до акумулятора. Плюс до плюса, мінус до мінусу. На контролері там все підписано. Де плюс, де мінус. Надо очистити ізоляцію з провода і залудити.
Для цього я ще заклею цей контролер заряда суперклеєм, але лучше на плату не попасти, надо знизу, щоб заклеїти, щоб не попало на мікросхему, бо може перестати робити. І давайте провіримо, чи світиться, чи іде заряд. І надо ще настроїти отакий DC-DC преобразователь. Надо в ліву сторону 10 оборотів зробити. В моєму случаї я переплутав. Надо, щоб не менше було настроєно на 5 вольт. Можна 5,5. В моєму случаї 5,2 вольта. І вот, надо припаяти до акумулятора. В моєму случаї я не ставлю выключатель, бо воно дуже мало бере. Почти що нічого цей DC-DC преобразователь. Відміряємо, скільки нам надо провода, і паяємо. І тут та сама процедура. Надо залудити проводки.
Як завжди, мінус до мінуса, плюс до плюса припаюється. Як припаювати, має писати in — це вхід, а out — це вихід. І от я вже припаяв. І надо для 2.0 USB випиляти дирочку. Я взяв машинкою диском по металу. Ним саме лучше. В моєму случаю. І от, як ви бачите, я зробив дирочку. І всі залишки беру, одрізаю щипцями. І от я вже доробив дирочку, і вона чуть-чуть завелика. Клеєм ще підмазати, і піде. І от як в мене получився Power bank. Коли зарядка йде, має червоним світитися. І в моєму случаю, там, де USB, з USB має червоним кольором, коли зарядка йде, а коли вже акумулятор зарядився, воно має зеленим або синім кольором. І от, давайте я покажу, як він робить. Чи він заряджає взагалі телефон. І от, як ви бачите, заряджається, але на камері погано видно. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока!